Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: випростайтесь і підніміть ваші голови угору, бо ваше визволення близько. І Він сказав їм притчу: гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпукаються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці, на лиці всієї землі. Чувайте, отже, весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Коли ви побачите це, що збувається, знайте, що Царство Боже близько. Фактично Ісус в сьогоднішньому Євангелії завершує своє, своє слово про останні речі, про есхатологічні речі. Свої пророцтва і про Єрусалим, про його знищення, і свої пророцтва про завершення світу. Власне, цей тиждень ми чули ці пророцтва.
Дивна річ. Часто нам дуже хочеться, щоб Бог давав знаки, але знаки добрі. Злих знаків ми боїмося і страхаємося. Однак цікаво, що навіть страшні знаки можуть промовляти про те, що приходить. А приходить Царство Боже. І це, власне, говорить Ісус. Коли ви побачите, що це, що збувається, знайте, що Царство Боже близько. Уявімо собі ситуацію, коли жінка, яка є вагітна на дев'ятому місяці, є в дорозі, і раптом вона не може попасти в пологовий будинок, і змушена навіть народжувати не в хаті, а у хліві, в якійсь дюрі в печері. Ми би, напевно, сприйняли це як трагедію. Невже у сучасному світі, сказали би ми, неможливо організувати народження, принаймні в більш-менш нормальних умовах? Це народження в хліві, у вертепі, стає знаком. Те, що починається як певна трагедія для конкретної сім'ї, родини, сьогодні стає актом прослави. І ми робимо наші вертепи. Ми ставимо фігурки, і все так виглядає дуже гарно, зі свічками, з ялинками. Це аж після ми починаємо розуміти, що певна подія, навіть і драматична, раптом стає цілковито інакшою. Зникає чомусь драматизм, тому що Бог входить в історію. Ми стоїмо напередодні Різдва. Різдва – народження Ісуса. І так як комусь тоді виглядало певною драмою, що молода жінка народжує в таких умовах, так і нам, українцям, часами виглядає драмою всі ці події, які відбуваються сьогодні в Україні і у світі, довкола України. Але вірмо, що коли Бог входить в історію, а зокрема в історію нашого народу, то стається чудо переміни. Тому нехай це Різдво принесе нам чудо переміни. Нехай те Різдво, яке відкриває новий рік, нову епоху, відкриє для нас також нову епоху і новий рік перемоги і миру. Нехай так буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!